3 дні тому Playboi Carti нарешті дропнув свій альбом. Він викладав список фітів і казав, що альбом вийде в 12 годині по Америці.
Here we go. Here we go. God damn. What the fuck is this?
Але він збрехав, і альбом вийшов на 5 годин пізніше. Цікавий факт: за каденції Трампа з 17-го року по 21 рік Карті дропнув аж 3 альбоми. Трамп пішов, Карті не випускає альбом аж 4 роки. Трамп вертається, і Карті знову дропає новий альбом під назвою Music, де аж 30 треків. Люди чекали цей альбом, вже всі, кому не лінь, зробили реакцію на нього. Я дивився, як Кай Сенат слухав його в прямому ефірі. Особисто мені більшість треків з альбому зайшла. Напишіть ви в коментарі, скільки треків з альбому вам зайшли і чи взагалі сподобався вам альбом. А ще 16 годин тому Карті виступав на Rolling Loud, де запросив Кай Сената зі стрімом на сцену. А перед тим там взагалі A$AP Rocky літав на гелікоптері. Але давайте повернемося трошки назад і глянемо на шлях Карті з самого початку. 28-річний репер з Атланти пройшов шлях від ноунейма до популярного SoundCloud репера, а потім обігнав всіх по щомісячних слухачах від Тентасіона до Lil Uzi. Джордан Картер, відомий як Playboi Carti, народився 13 вересня 1996 року в Атланті, в той самий день, коли помер Тупак. В дитинстві Карті був неслухняний, він сам розказував, що його ніхто не міг заставити щось робити, навіть батьки. І через це він постійно дитиною потрапляв в неприємності. Спойлер, після школи в університет він вирішив не поступати. Але перш ніж стати репером, Карті планував стати гравцем NBA. Але пізніше він покинув цей спорт через сварку зі своїм тренером. Спортом покінчено, і він вирішив попробувати себе в репі. Свою першу пісню він записав на GarageBand. Нік тоді в нього був Сер Картір, а назва пісні була "Край", і Карті навіть зняв на неї кліп.
Reality hurts more. Reality's a big bore. I get high to swing our trees, find swords and killing beasts.
2012 року він випустив свій перший в житті проект під назвою Young Misfit. Тоді Карті продовжував займатися музикою протягом середньої школи, яку він ледве закінчив. Найсмішніше те, що він був настільки близько, щоб його вигнали з школи, що ніхто з його сім'ї не прийшов на його випускний. У 2014 році він створив аккаунт на SoundCloud під ніком Playboi Carti і закинув туди свою першу пісню під назвою Young Then Ho. В середині 2014 року Карті підписує контракт з лейблом Awful Records, який знаходиться в Атланті. Першими двома піснями, які він випустив на цьому лейблі, були Lost і Talk. У 2015 році Карті познайомився з Ієном Коннором, який на той час працював стилістом і мав зв'язки з A$AP Rocky. Тоді Ієн і познайомив Карті з A$AP Rocky в березні 2015 року, що потім призведе до підписання Карті контракту з A$AP Mob. В квітні 2015 року за допомогою продюсера Mexico Draw Карті випускає Broke Boy, який став його першим справжнім андеграунд хітом. Через місяць після Broke Boy він випустив Fatty.
Оскільки Карті вже був на слуху, ставши новим учасником A$AP Mob і мавши хіт Broke Boy, Іан оголосив у своєму твіттері, що нова робота Карті вийде дуже-дуже скоро. І вона так і не вийшла, бо Карті брехуняка. За весь 2016 рік Карті випустив лише дві пісні «What» і «Vlone Thug».
Yeah, be long dog, yams in my car, let shawty pour it up.
В березні 2017 року Карті випустить два сінгла свого майбутнього альбому «Woke Up Like This»
I'm a rock star. Woke up to niggas talking like me, talk.
і Lookin'. І ці два треки, які він дропнув, були фітами з Lil Uzi. Місяцем пізніше, в квітні 2017 року, Карті випустив свій одноіменний альбом Playboi Carti. За тиждень було продано 28 тисяч копій, що тоді було дуже непогано для нього. З усіх пісень на альбомі Magnolia жорстко вистрелила і зробила Карті зіркою.
In New York, I'm Milly Rock, hide it in my sock.
Потім в червні 2017 року Карті буде оголошеним XXL фрешменом. І в той час це вважалося круто, оскільки це був лише рік після XXL 2016 року. Правда, зараз те, що вони роблять, виглядає так собі. Після XXL фрістайлу Карті зникне і з'явиться перед нами аж у 2018 році, коли випустить свій другий альбом Die Lit, який посів третє місце в чартах. Альбом містив такі хіти, як Long Time та R.I.P. і Shoota, де на фіті Lil Uzi Vert. А через 3 місяці, в серпні 2018 року, Карті офіційно оголосив про вихід Whole Lotta Red. Між Die Lit та Whole Lotta Red в Карті з'явилися такі хіти, як Baguettes in the Face і Earthquake з Tylerом The Creator. Цей трек був дуже популярним. В квітні 2020 року, через 23 місяці після свого останнього сольного релізу, Карті випустив сінгл «Atme». Кажуть, що це мав бути трек з альбому Whole Lotta Red, але його чомусь туди не взяли. Через місяць після Atme Карті зробив фіт з Дрейком. А ще через півроку, в листопаді 2020 року, Карті офіційно оголосив, що Whole Lotta Red завершено. І на Різдво 2020 року Карті дропає найнеочікуваніший на той момент альбом. І на диво він не сподобався фанатам. Його почали називати Whole Lotta Trash, і це стало трендом. Ще був момент, що Карті запустив трансляцію в інстаграмі, всі почали його хейтити, і він завершив її. Пройшло декілька місяців, і з поганого альбому він став улюбленим для багатьох. Так буває часто, спочатку хейтять, а потім починає подобатись. Також в ті часи Карті зробив свій лейбл Opium. До складу Opium входять Ken Carson, Destroy Lonely і Homixide Gang. Всі вони діти Playboi Carti. В травні 2021 року в Тіктоці стала вірусна пісня Trippie Redda Miss the Rage, де на фіті Карті. А в серпні того ж року Карті з'явиться на двох треках альбому Каньє Веста «Донда». 23 серпня 2021 рік Карті офіційно анонсував свій новий альбом «Нарцисист», який мав вийти 13 вересня, але все пішло не так.
25 вересня 2022 року, через 2 роки після релізу Whole Lotta Red, Карті повертається в Твіттер, щоб подразнити своїх фанатів, і пише в пості, що час настав. В березні 2023 року Карті на Rolling Loud в Каліфорнії покаже свою нерелізнуту пісню Rockstar. 28 травня того ж року Карті опублікує скріншот, де він говорить з Вікендом по фейстайму. І через 3 дні вони випустять трек, де Карті матиме свій найкоротший куплет в житті. А 12 липня 2023 року Карті оголосив, що вирушає в тур з учасниками Opium. А 28 липня того ж року Карті буде на альбомі Тревіс Скотта «Утопія», і їх трек стане першим по популярності з усього альбому. Недавно він також залетів на фіти до Лато. Звичайно, є те, що я пропустив з його кар'єри. Ось така нелегка історія Playboi Carti. Він займається цією справою довго і подивіться, до чого він дійшов зараз. Цікаво, через скільки вийде новий альбом, є теорії, що чекати ще довго. Дякую за перегляд, підпишіться на мій телеграм-канал, який під відео, побачимось скоро.